Природа здивувалася великому ділу Твого втілення, Господи, бо побачила неприступного Бога як приступну для всіх людину, що з нами перебуває і чує від усіх. Алілуя!
Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. З Божою допомогою кожен із нас швидко звикає до чогось нового, але в глибині душі з глибокою гордістю ми повинні пам'ятати культуру, звичаї, традиції наших предків, а особливо зберігати їхні ті духовні надбання, їхній цей духовний скарб. І одним з надбанням і скарбом їхнім це є наш храм.
Радуйся, Мати Божа, Діво пренепорочна.
Щодо історії села існує дві легенди. Перша легенда передає нам і наказує нам, що на теперішній території поселилися три брати Поличі, відти і назва Поличинці. Але більш ймовірна друга назва, друга легенда, де розповідає нам про те, що дана територія була власницею монастиря, який знаходився неподалік Бердичева. А це були безмежні просторі поля ченців, монахів. І коли робоча сила йшла працювати на ці поля, з їхніх уст і лунало теперішнє село, теперішня назва даного села: «Йду працювати на поле ченців, Поличинці».
Юнаки халдейські на руках діви того, хто руками своїми сотворив людей, і вважаючи за владику, хоч і мати
Поселення Поличинці відоме з XVI століття, входило до складу Бердичівського повіту, що належав польським магнатам. Францішек Хоєцький, у спадок якому дісталися Поличинці 1750 року, був людиною дуже набожною, ревнивою у вірі. Знаходячись на вершині військової кар'єри, він неподалік будує костьол, а в Поличинцях з поваги до української віри, культури та традицій на місці колишньої дерев'яної церкви нову, камінну, православну, в минулому уніатську церкву з дерев'яною старою дзвіницею. Сьогодні цей храм називають шедевром архітектури, яких по Україні небагато.
Кам'яна архітектура Свято-Преображенської церкви побудована на високій горі у центрі села. Багато в чому повторює риси дерев'яного зодчества. Цей зв'язок можна побачити як у плануванні, так і в об'ємно-просторовій структурі. Церква одноапсидна, триверха, оздоблена пілястрами. Загальний вигляд плану у вигляді корабля зберіг риси трьохчасної безстовпової дерев'яної церкви, що має три зруби, обсяги, з'єднаних за напрямком від сходу до заходу. Такий стиль не був характерним для кам'яних будівель. Цікавою особливістю даного храму є те, що восьмигранні обсяги других ярусів уписані не в квадрати, найбільше поширений прийом дерев'яного зодчества, а в прямокутники, витягнуті у напрямку південь-північ, вівтар і центральний обсяг, і схід-захід, бабинець. Таке планування зустрічається украй рідко і пояснюється, ймовірно, місцевими традиціями. Необхідно зазначити, що асиметрія при зовні удаваній симетрії є відмінною рисою архітектури цієї будівлі. Східна вівтарна частина церкви коротша західної і двоповерхова, а передвівтарна являє собою повну подобу католицької ризниці. За розповідями старожилів, від церкви до озера, що знаходиться неподалік, вів підземний хід.
Церква наша унікальна тим, що вона має два внутрістінові ходи. Один починається з притвору і через половину частини середини храму веде на хорі. Інший з протилежної сторони, з вівтаря, по кругу іншої середньої частини веде аж на центральний купол. Можна побачити, що дійсно це будувалося для того, щоб захистити дане село, тому що Францішек, цей польський магнат, він був войовничою людиною, а так як в той час йшло багато війн, то він старався, щоб дійсно через церкву не тільки люди духовно могли зберегти своє життя, але він являвся для цього даного села як фортеця.
Зовнішньому вигляду будівлі притаманна простота і навіть суворість. Триглавий храм складений із великорозмірного каменя і звичайної цегли, важче 18 футів обпаленої. На багатьох цеглинах ставилося клеймо власника Франтішека Хоєцького.
Ще до даного храму можна додати, що будували дуже, можна сказати, розумні, хоч тоді було не писемні люди, але дуже розумні, бо можна побачити, що будували камінь і водночасно зв'язували з цеглою. І подивитися, що воно тримає міцно. А де на даний час поштукатурив сучасним, Все, бачимо, все осиплюється. Чи немає цементу, чи немає зв'язки. Це треба спеціальних людей, які би це досліджували.
Радуйся, бо ти дівоцтво родини сполучила, радуйся, бо тобою знищений злочин.
Гордістю даного храму був іконостас, який був зроблений з золота, позолочений, але бачимо, що в 50-х роках, на жаль, радянською владою, коли більшість церков руйнувалося, коли більшість церков на центральній і східній Україні щезали, в храмі, який знаходився в селі Поличинці, також радянська влада послужила, що іконостас був зруйнований.
Ще була дуже гарна дзвіниця і була дуже ж гарна церква. Було ж дуже обгороджено, дуже славно все було. А все та власть прийшла, все понистожила. Та й що ж зробити таке? Але слава Богу, що знайшлися люди і поодновляли, і ми тепер маємо куди піти і де помолитися. Слава Богу, що так дав Господь, що вона знову стала наша. Знову стала наша, і ми ходимо до неї. І за таке, що ж я можу. Дуже було жалко, як били, образи скидали. Я ще була мала, я ще була така мала. Там, де це воно зараз, там дуже була Матір Божа велика така. І вони скинули її, і вона розбилася на все, і все скидали. Люди деякі плакали, деякі забирали образи.
Та ікона Матері Божої, привезена від Папи Римського, була гордістю церкви, шанувалася як чудотворна. Старожили пригадують розповіді вірян, яким являвся образ Матері Божої. Прихожанами була збережена старовинна Євангелія храму. Проте у 2005 році, у Великий піст, руками Антихриста церкву було обкрадено. Ікону та Євангелію забрали зі святині. На цих кадрах, зафіксованих у вересні 1998-го, можна розгледіти реліквію. По праву, то був витвір мистецтва.
А хто її спас, цю церкву? Її спасла, сказати, Москва і одна баба з нашого села. Цю церкву хотіли розібрати, построїти на колгоспі, там магазини чи що. Ну не можна кирпича вбити, він не розсипається. Не можна відбити одного від другого. Бо там один був, він в Бердичеві був, каже, що як хочете, то я підірву міною її. Ця бабушка почула, їде в Москву.
Поїхала в Москву і там її запретили. Це написали документ, що не мають права. Вона в історію. То люди порозбирали трохи образи, а те де подівалося? Отак усе понистожили. Ми так були без нічого. А тепер, слава Богу, обновилося і ми маємо куди піти.